Я килає нині чи слово мама, мама, а ти б мене зрадила ніколи ма. Мама, знай, що тебе люблю, знаю, в тебе ціною, у своїх піснях для тебе щастя намалюю. Zavodnujte, mami, sadie, hajte, bosti. Pomáhajte, mami, váš najkračší duch. Zavodnujte, mami, neštudujte košky, vcenujte vnieždy sviedu. Ako zade máme, sadie, modrosti. A takto to si še malý. Zavodnujte, mami, krvichý. Mami, A pamatuj, že podle školu mám, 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 mě nebrázdku nedala nikomu mám. Mám, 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 že mám, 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 Телефонуйте мамі, забігайте гості, бо мама НАЙКРАЩИЙ ДРУГ. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніж і сієму, бо як стане мамі, станемо дорослі, а так ВИ досі ще малі. Телефонуйте мамі, обій. Я вічно бачу твої очі, дякую за безсонні ночі, мама. Вам тебе люблю я. Мама, почуй мої слова, і будь завжди зі мною, мама, мама, моя. Субтитры создавал DimaTorzok Oba masz mięśniu. tak wójtę ma, myślę, że tutaj goście, co się z wielu. Koja przestanę na myśl, a nie dorosły, a tam dozy się ma,